З початком війни українські виші були змушені переходити на нові формати навчання. З початком дистанційної форми у студентів нашого факультету з'явилося більше можливостей для волонтерства. Ми вирішили опитати наших студентів, чим же вони займалися у вільний від навчання час.
Студенти факультету журналістики, реклами та видавничої справи знайшли спосіб допомагати людям за фахом.
Я працювала у інтернет-редакції. Здебільшого мені давали завдання такі, як розшифровка інтерв'ю. Тобто ти береш текст, слухаєш його, а потім набираєш текст на комп'ютері. І також іноді я редагувала і писала маленькі статті.
На початку повномасштабного вторгнення я зі своєю однокурсницею Діаною влаштувались до прес-центру гуманітарного штабу. Там ми займалися тим, що писали новини, знімали репортажі та взагалі просто займалися журналістською діяльністю.
Майже з початку повномасштабної війни я почала працювати у координаційному гуманітарному штабі Одеської області, працювала волонтером у прес-службі. Ми писали новини та освітлювали події, які відбуваються завдяки участі гуманітарного штабу.
Декілька тижнів тому почався новий навчальний рік, тому молоді здобувачі освіти повернулися до свого звичного життя, аби у майбутньому відновлювати країну на інформаційному фронті вже професійно.
Ось так кожен із наших студентів доклав власні сили у нашу спільну майбутню перемогу. Не слід забувати, що навіть найменша допомога – це теж допомога. Що один в полі також воїн. Слава Україні!